Дзвонили церкви. І не випадково в тім передзвоні ожили міста і села. І Україна радісна така й святкова була на диво, молода і весела. І Боже око звисока, за хмар, дивилось на людей, що під хрести церковні несли серця свої, безцінний дар, і душі чисті, вірою святою повні. Єдиний Бог, і ми його всі рівні діти, не міг збагнути нашої пустої жертви, дивився зверху і старався зрозуміти, чому в єдиного народу є три церкви. А в цій розрізненості наша теж вина, бо з віри починається усе навколо. Ми маємо дві України і три Божих слова, тому й доводимо, що мова в нас одна.